Астрологічний прогноз з 20 по 26 березня по війні, політиці, економіці і побутовим справам. Це дуже важливий тиждень з астрологічної точки зору, бо багато планет змінюють свої позиції. Це значить в прогнозі, що будуть змінюватися ситуації в житті і на війні. Наприклад, Сонце входить в знак зодіака Овін з 21 березня. Це означає, що початок нових справ, радикально нових, бо Овін означає радикально нові справи. 30 діб Сонце буде в Овні, а наприкінці знаходження Сонця в Овні відбудеться сонячне затемнення 20 квітня. Це все означає, що у війні буде розвиватися новий сюжет, бо Овін означає принципово новий. Навпаки, Сонце виходить із знака зодіака Риб, і це означає, що закінчується період, коли є невизначеність і якийсь туман війни незрозумілий. Овін – це дуже зрозумілий знак зодіака, і все означає, що буде прояснятися, що було неясно. Наприклад, я нагадати хочу рік тому, наприкінці березня, от коли Сонце ввійшло в Овін, то російське командування зрозуміло, що воно не може наступати на Київ. Українці зрозуміли, що росіянську армію можна бити. Тобто все стало більше зрозуміло наприкінці березня. Зараз той самий наприкінці березня. Меркурій цього року 19 березня вже війшов в Овін. І це вже означає такий з неділі початок якихось нових справ, закінчення такий період неопределенності. Емоційний накал буде аж через 2 тижні, коли буде повний місяць в Терезах. А поки що емоції вони більш-менш спокійні. До речі, на початку лунного місяця в цьому є проблема, бо люди, вони якби хочуть, не то щоб хочуть, а більш раціонально діють в цей період, а відчуття свої не підключають, і люди є негнучкими. Тобто опасність на початку лунного місяця, от на цьому тижні, може заключатися в тому, що люди є не гнучкі, а дуже, без підтримки, дуже жорстко діють. Проблеми від жорсткості. Також цього тижня Плутон перейде в 23 березня, в четвер перейде в Водолій. Це дуже глобальна планета, і вона означає глобальні процеси. Скоріш за все, візит китайського лідера в Москву буде, якби таким штовхачем для нових подій. Ну і інші події теж політичні, не тільки від китайського лідера, якісь нові можна очікувати. Марс перейде з Близнюків в Рак 26 березня в неділю. І в знакі зодіака Рак Марс буде до 20 травня. Марс був в Близнюках майже всю осінь, всю зиму і на половину весни. Він означав проблеми в школі, в тих, хто дітей, хто поїхав з України в іноземну школу, в тих дітей, хто залишився на окупованих територіях і хто дистанційно навчався. І Марс виходить з Близнюків, це означає, після 26 березня, ну, в навчанні стане спокійніше. Там затемнення вони дадуть такий свій, ну, підсилення нервів, але, ну, все одно це буде відчуватися, що з навчанням буде простіше. Марс в Ракі з 26 березня. Рак означає п'ятитися назад. І планета війни, яка війшла в Рак, вона вважає, що буде проявлятися та, що армія буде відступати назад. Ну, сподіваюсь, мова йде про російську армію, а не про українську, яка буде відступати <clears throat> назад. Ну, точно зрозуміло, що стиль війни зміниться, і в війні почнуть нові сюжети. Скоріш за все, від Бахмута увага відійде на якісь інші ділянки фронту, на якісь інші процеси, які будуть відбуватися у війні. Якщо дивитися на місяць, то місяць знаходиться в Овні, починаючи з вечора вівторка, і це означає, ну, початок такої активності, більшої активності вівторок, середа. В середу 22-го місяць з'єднання з Юпітером. Це дуже хороший період для розпочатку нових справ, середа. Але знову ж таки треба, ну, більше включати чутливість, не бути дуже сильно жорсткими. <clears throat> В четвер місяць виходить на квадратуру з Плутоном, це більше військово на війні, більше смертей, на жаль, прогнозую ввечері на четверг, 23 число. От на 24, коли кажуть, що будуть Майдан збирати, так, місяць в з'єднанні з Ураном, це такі революційна планета, але в Тельці, Телець – це знак зодіака спокійний, тому якщо Майдан той відбудеться, то він відбудеться спокійно, вважаю. Далі 24-го, 25-го в суботу місяць буде в Тельці, це теж більш-менш спокійний день. І в неділю в Близнюках день хороший для спілкування, комунікацій. На початку тижня є така аспект між Плутоном і планетами в районі 16, 17, 18, 19, 20 травня. Що це означає? Плутон – це планета критики. Ну і до Венери, до речі, теж от 16-го аспект був точний. Це означає, ну, наприклад, критика Путіна. Тобто визнання його військовим злочинцем. Це означає, що всі друг друга критикують, і люди самі себе критикують. Плутон призначений, щоб когось прокритикувати і щоб вказати на недоліки. Ну і от Путіну вказали на його недоліки. Але цей аспект, українці хочуть вказати, хто хоче на Майдан збиратися, хочуть вказати на недоліки українській там Верховній Раді, депутатам, президенту, Офісу президента. Але ближче до 24 числа цей аспект пройде. І це означає, що ближче до 24-го це бажання критикувати, воно буде знижуватися. Тобто воно максимальне бажання критикувати, ну, близько 18-19 березня, коли до Плутона, ну, багато ще аспектів. Я, наприклад, теж хочу покритикувати свої прогнози, бо астрологічні прогнози не є абсолютно точними і в них зустрічаються помилки. Тому, будь ласка, перевіряйте астрологічні прогнози моїми іншими засобами. Наприклад, в мене не спрацював прогноз, який я прогнозував, що в березні знизиться інтенсивність війни. Це був давній прогноз, він від літа йшов минулого. Ну, і інші є прогнози деякі, які не точні. Ну, а є, звісно, і багато точних. Тобто Плутон означає критика. І тому зараз, ну, актуально себе критикувати і виявляти свої недоліки, і їх, ну, про них говорити, їх виправляти. Далі тема критики, вона знижається к 25 березня. І, ну, наприклад, Телець – це взагалі не такий знак зодіака, котрий хоче себе критикувати. Тому от 24-го, 25 березня тема критики, вона буде дуже слабка. Дуже слабка, і тому що Телець навпаки означає триматися. Означає триматися. В суботу, 25 числа, місяць вночі буде в з'єднанні з Ураном, тобто вночі з п'ятниці на суботу. Це означає несподіванки. Ну, на війні це може означати, звісно, неприємні несподіванки, особливо для жінок або для людей, які цього не очікують, бо це все з'єднується Уран з жіночими планетами, а також ці планети, вони працюють, коли людина, ну, така, ну, в спокійному стані знаходиться. Таким чином, на наступному тижні багато дуже змін, що людям можна порекомендувати. Якщо ви плануєте починати щось нове, то наступний тиждень для цього дуже хороший період, щоб розпочинати щось нове. Але треба діяти більш гнучко і, ну, розуміти, що ваші розпочинання далі будуть коригуватися. Тобто це період неточних розпочинань, а таких приблизно. А далі, ну, воно вже буде все, ну, якби узлагоджуватися. Дякую вам за увагу і пишіть, будь ласка, свої коментарі і до наступних зустрічей.